Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді отакі супи швидкого приготування від торгової марки сто пудів. Сьогодні один з них попробуємо. Новинка на ринку, зроблена в Україні, тільки залити окропом одна порція. Такий є бульйон зі смаком курки з сухариками. Що саме цікаво, можна готувати прямо в цьому zip-пакеті, тобто тут є стрічка і мірка. Як можемо бачити, інструкція: вміст пакетику з сумішю висипати в пакет zip стіпкою, додати двісті п'ятдесят міліграмів окропу, закрити замок на три-п'ять хвилин і засипати з пакетику два сухарики. Вироблено в Україні, як я вже говорив, місто Харків. Є у нас такий бульйон зі смаком курки, як я вже говорив. Далі суп харчо з яловичиною також можна приготувати в пакетику. Наступний це у нас є такий суп перуанський, по аналогії з минулими супами. Також є інструкція. І є ще отакий більший, це гороховий суп з сухариками, але тут уже інша процедура приготування. Хоча ні, тут така ж сама, тільки на даному пакетику відсутні мірочні такі оці шкали. Тому такі є у нас супи. Попробуємо сьогодні отакий го бульйон зі смаком курки з сухариками. Закипає водичка, ось достави вміст даної пропозиції. Є отакий суп для бульйону і окремий пакетик з сухариками. І будемо це зараз сюди висипати. Залили окроп в наш пакет. Дуже зручно, оскільки тут є мірочна лінієчка двісті п'ятдесят міліграмів, це до відмітки шість на шкалі пакету. Чекаємо п'ять хвилин, додамо оці сухарики і спробуємо, що це за така їжа швидкого приготування. Ну що, пройшов у нас трішки більше п'яти хвилин, перемішали, додали наші сухарики і зараз покуштуємо, що ж це в нас таке вийшло. Бульйончик зовсім такий ріденький. На смак непоганий, щоб зігрітися в холодну пору року, я думаю, непоганий варіант, але такого щось там унікального я не відчуваю. Отакий був огляд. Зараз трохи перекусимо на такий бульйончик на каналі. Кому сподобалось, ставте лайк. Дякую за перегляд.